Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу вам показати, як мої сукуленти відправляються вже на відпочинок зимовий на балкон. Вже середина жовтня і на вулиці дванадцять градусів. Дуже холодно вдень, але саме холодне це уночі. Уночі вже три градуси і можуть бути заморозки. Це вже межа для кактусів, для сукулентів. І час настає переносити рослини на зимівлю. Нормальна температура взимку для кактусів має бути п'ятнадцять-десять градусів, ну, саме нижче може бути п'ять градусів. Це балкон, він утеплений, але немає обігрівачу. Єдине, що може тут давати тепло, це відкрите вікно на провітрювання в дім. І тому тут приблизна температура зараз, це в нас буде сімнадцять градусів. Ну, це відкрите двері, тут нагріло повітря із будинку, зайшло повітря. Так, загалом тут п'ятнадцять градусів. Це всі сукуленти, вони отак, як були на вулиці, ось ще стапелія до квітне, до, буде ще квітнути. Тут багато таких бутонів. І оце вона така красива, квітне, доквітає стапелія. Хіверії, дуже багато сукулентів. Ось мої відновилися нарешті опунції. Вони були дуже виснажені, пересушені вже за це літо, так гарно виглядають. Це алоє вера, його треба буде розсадити. Також відправився на зимівлю отакий чудовий, це молочай, це червоний молочай. Бачите, такі квіточки червоні. А десь ще є біленькі, ось має теж молочай, біленькі квіточки.
Ці сукуленти мають так простояти вже до середини весни, до кінця весни. Десь, напевно, що вже буде май, верніше травень, і тоді вже вони знову повернуться на вулицю. Ну, всі стояли на вулиці. Це так вони жили, пережили літо, спека. Дуже така була екстремальне літо в цьому році. Температури дуже високі були. Але всі живі. Отут у мене листочки подавали діточок, це треба буде розсадити. Всі сукуленти від... впадають в сплячку, в відпочинок. І е, треба така умова, щоб було прохолодно, п'ятнадцять-десять градусів і не було поливу. Полив припиняю. Це зараз я їх, вони були на вулиці, ще були такі дуже великі дощі, вони були пролиті дощем. Це був останній полив, більше я їх не поливала. От, і тепер вони просто йдуть на відпочинок. Я припиняю полив, більше я їх не буду поливати аж до самого березня. От, що ще з ними треба зробити? Я зараз буду обробляти сукуленти від шкідників обов'язково. Ось який здоровезний, це різдвяний кактус, який квітне на Різдво. Зараз він якраз має закласти бруньки, він має, щоб розквітнути, перебувати у холоді. Загалом у кактусів є така їхня специфіка, щоб, щоб вони гарно квітнули, їм треба пережити холод. Тоді закладаються квіти, і кактус має квітнути. До речі, це кактус, який був із квітами, які в нього були застромлені, сухостій був застромлений, і оце зараз він так виглядає. От, в нього почали заростати оці отвори. Загалом, наче все в нього гаразд. Багато хто тут проситься на пересадку. Оце булава Богдана Хмельницького, я називаю цей кактус. Верніше, це а, крістата.
От в мене є така теж рослина, приживлена на молочаї, але вона дуже красивого кольору. Ось вона. Це теж така сама рослина, але в неї тут була проблема, наче все гаразд. Головне зараз їх не поливати. Як тільки спускається температура, кактуси поливати не треба, бо вони починають псуватися, гнити. І це стосується і кактусів, і сукулентів загалом. Ось ще такий у мене кактус. Ну тут ціла куртинка. Це клен посаджений. Отака тепер буде зима, отак от будуть жити взимку. Значить, обробити треба від шкідників, актовермом я буду обробляти, можна актарою. Це буде розпу-, розприскуватись із пульверизатора. Тоді треба обов'язково обробити бордовською сумішшю. Бордовська суміш, і а, треба підібрати так, щоб не обпалити листочки, підібрати одновідсотковий розчин зробити, щоб це не була е, така, вона буває різна ж суміш, зробити один відсоток, навіть от, щоб не обпалити листочки. От. Щоб не розводився грибок, тому що тут на балконі збирається все одно дуже багато рослин, багато вологи і збирається конденсат від зміни температури, перепадів на вулиці холодно, в, в, в самому приміщенні, балконі тепло і збирається вода, роса, конденсат на рослинах і може розвитись грибок. Тому мідний купорос, бордоська суміш і загалом протигрибкові засоби зараз саме те, що треба. І, і, до речі, зараз можна і пересадити. Кактуси можна пересаджувати і взимку, і восени, щоб уже, як прийде весна, вони змогли рушити в ріст і в них був уже підготовлений ґрунт. Це можна зробити і зараз.
Так що така ситуація. Багато хто хоче вже пересадитися, чекає на це. От. І кактуси відпочивають. Єдине, що, можливо, якщо маленькі кактуси дітки, і е, вже там кінець зими буде помітно, що вони дуже сильно втрачають вологу, втрачають тургор, щоб вони не загинули. Отакі дітки. Отут у мене є малесенькі дітки. Тут можна трошки проливати воду. Невеличкий полив такий робити для діточок. От. І бордовська суміш, це все буде оброблятися. Я знаю, що дуже часто буває, що занурюють прямо разом із горщиком, із ґрунтом, занурюють у мідний купорос весь, ну, всю рослину, весь сукулент занурюють. І таким чином обробляють від грибків, щоб не було гнилі. Але я буду просто зверху оприскувати і все. І так вони будуть чекати весни. Більше з ними нічого такого не робити. Тільки періодично, якщо дуже сильне буде сонце, відкривати вікно, провітрювання. Я роблю провітряння. Коли зранку сильний конденсат, я відкриваю вікна. Має е, найкраще, щоб було два вікна і робився такий рух повітря, протяг невеличкий. Не настіж, а на е, там п'ять сантиметрів відкриваю вікно, щоб пішов такий протяг, рухалось повітря. Тоді не заводяться, грибки не люблять рух повітря, їм навпаки треба такий парниковий ефект. Це ж саме гарне для грибка, щоб було волого і не провітрювалось. От. Так що все, до зими ми готові. Зараз будемо оброблятися.
І вже, може, може зараз я ще буду пересаджувати кактуси і вже на весну готуватися, думати, як з ними, де їх розмістити на вулиці, щоб вони пере, ну, гарно себе почували влітку, бо в це літо я їх ховала дуже сильно, щоб вони не спеклися живцем. Настільки було жара, спека сильна. Ну, всі наче живі, одійшли завдяки цієї осені, вересень. Більше всього страждали ці ще ехевірії, у них був виснажений вигляд, зараз відійшли. От, а так, якщо буде прохолода і взагалі забраний полив, вони собі засинають і йдуть на відпочинок. Так що так, на цьому все. Дякую всім за донати, за те, що ставите уподобайки, пишете коментарі. Також прошу, будь ласка, за, підписуйтесь на канал, відпочивайте, одволікайтеся, спостерігайте за рослинками. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!